Ви коли-небудь задумувалися, наскільки далеко можуть зайти люди, щоб приховати свої таємниці? За дві тисячі двадцять третій рік Україна посіла п'яте місце у світі за кількістю розлучень. За статистичними даними, близько двадцяти відсотків розлучень в Україні спричинені подружньою невірністю. Дослідження в США також показують, що до двадцяти п'яти відсотків чоловіків і до п'ятнадцяти відсотків жінок мали позашлюбні стосунки.
Я зрадила своєму чоловікові, щоб знайти спілкування. Я хотіла відчути себе щасливою і живою.
Життя коротке, заведіть роман. Саме це гасло стало магнітом для мільйонів користувачів, які шукали інтимних зв'язків на канадській платформі Ashley Madison. Але уявіть собі, одного дня усе, що обіцяло залишитися в тіні, раптом вийшло на світло. У дві тисячі п'ятнадцятому році мільйони дружин зіткнулися з правдою віч-навіч у найбільш публічний спосіб. Масивний витік даних таємною командою хакерів викрив тридцять сім мільйонів зрадливих чоловіків. Що це? Справедливість? Помста? Чи просто черговий хаос у нашому цифровому світі? Всім привіт! З вами Лєра і ви на каналі Історії на ніч. Сьогодні я розповім вам історію, яка перевернула інтернет-світ з ніг на голову, діставши назовні усю правду про приховані зради. Але перед тим, як ми зануримося в історію, я нагадаю вам поставити вподобайку цьому відео і підписатися на наш канал, якщо ви дивитеся це відео без підписки. Ваша залученість і активність – це наша з Олею найбільша мотивація, і ми завжди щиро дякуємо за вашу підтримку. Також в описі під цим відео ви знайдете посилання на наші сторінки в інстаграм і на телеграм-канал. Там ми ділимося думками, тим, що залишається за кадром, і спойлерами щодо історій, які вже готуємо для вас. Тому за бажанням долучайтеся, будемо раді кожному і кожній. Канадська платформа Ashley Madison почала своє існування у дві тисячі першому році. На перший погляд, це була лише чергова платформа для онлайн-знайомств, але з одним важливим нюансом. Тут збиралися люди, які вже були у шлюбі. Гасла на сайті звучали переконливо.
Ми не засуджуємо, ми просто даємо вам анонімність і платформу, де ви можете бути собою.
Станом на дві тисячі п'ятнадцятий рік сайт мав понад вісімдесят мільйонів реєстрацій і більше тридцяти мільйонів активних користувачів. Засновник сайту для таємничих стосунків Ноель Бірман насолоджувався багатством і славою. Бізнес-модель, побудована на зраді, дуже гарно окупалася. А якщо точніше, на сто п'ятнадцять мільйонів доларів річного доходу.
Сайт заробляв більшу частину грошей, стягуючи плату зі своїх клієнтів за доступ до повідомлень. Всі повідомлення, які користувач отримував на платформі для знайомств, були прихованими. Але за додаткові кредити або щомісячну підписку користувачі могли мати доступ до живого чату і можливості надсилати віртуальні подарунки. Кредити, до речі, коштували недешево. Година живого чату обходилась в п'ятдесят кредитів. А щоб придбати сто кредитів, користувачеві треба було заплатити п'ятдесят дев'ять доларів, тобто майже шістдесят доларів за дві години спілкування. Таким чином, Ashley Madison став тринадцятим найбільш прибутковим додатком для знайомств у світі. Але чому люди готові були платити стільки за інтернет-знайомства? Головна причина – анонімність сайту. Ashley Madison давала користувачам платформи можливість мати анонімні профілі, заповнені фальшивою інформацією, щоб переконатися, що ніхто не дізнається їх справжню особистість. Існувала навіть кнопка повного видалення, яка стягувала з користувачів дев'ятнадцять доларів після того, як вся їхня приватна інформація повністю видалялася з сайту і бази даних. Платформа запевняла, що таким чином ніхто не може відстежити зрадників і їхні шлюби можуть залишатися в безпеці. Але, як ви вже здогадалися, однієї миті весь цей ідеально налагоджений бізнес був зруйнований. У липні дві тисячі п'ятнадцятого року з'явилося загадкове повідомлення від групи, яка називала себе Impact Team. Вони зверталися до керівництва Ashley Madison, викриваючи платформу в брехні. Хакери звинувачували компанію у використанні шахрайських методів, створенні фейкових профілів і навіть маніпуляціях із функцією повного видалення акаунтів. Але це ще не все. Impact Team пригрозили, якщо сайт не буде закрито, вони викладуть у відкритий доступ дані всіх користувачів. І ось тут виникає питання. Як ви думаєте, що вибере компанія? І чи готові вони заради грошей ризикувати своєю репутацією? Забігаючи наперед, скажу, що так. Керівництво Ashley Madison не зреагувало жодним чином. Їхній вибір був зрозумілим. Вони вирішили ризикнути. Що ж сталося далі? Ви, напевно, вже здогадуєтесь. вісімнадцятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року Impact Team виклали у мережу тридцять сім мільйонів записів про користувачів сайту для таємних знайомств. Серед цих даних були імена, адреси, номери телефонів і навіть кредитні картки. А тепер увага! Серед цих записів було близько п'ятнадцяти тисяч урядових і військових адрес.
Що ж це означає? Хіба це просто збіг? Чи, можливо, Ashley Madison стала чимось більшим, ніж просто сайтом для зради? Але справжній шок прийшов пізніше. Ці злиті дані з платформи були доступні кожному. В інтернеті навіть з'явилися сайти, які дозволяли перевірити, чи є ваш партнер у базі Ashley Madison. Достатньо було ввести його ім'я чи адресу електронної пошти. І ось кілька кліків, і ти вже знаєш, що твій чоловік або дружина відвідували цю платформу. Багато родин не змогли оговтатися від такого удару. Деякі намагалися зберегти стосунки, але довіра вже була втрачена. Інші закінчили це болісне протистояння розлученням. Проте були й ті, хто просто не витримав тиску. Пам'ятаєте, я казала, що серед тридцяти семи мільйонів записів, злитих хакерами, п'ятнадцять тисяч електронних адрес належали військовим і урядовим службовцям. Ця інформація стала особливо небезпечною, оскільки багато з цих людей мали доступ до секретних даних своїх країн. Невже це може означати, що цей витік міг не лише зруйнувати шлюби, а й поставити під загрозу національну безпеку кількох країн? Дослідники, які аналізували витік, зазначили, якщо ці дані потраплять у руки злочинців чи ворожих держав, наслідки можуть бути катастрофічними. Уявіть собі, що конфіденційна інформація, яка мала залишатися секретом, може стати зброєю для шантажу не лише окремих людей, а й цілих структур. Один канадський поліцейський, ім'я якого так і не було назване публічно, не витримав цього тиску і наклав на себе руки. Жахливо, що його життя зруйнувалося лише тому, що сайт для анонімних знайомств обіцяв більше, ніж міг дати. Але це ще не все. Серед користувачів, дані яких опинилися у відкритому доступі, з'явилися нові жертви. Шахраї скористалися хаосом і почали масово розсилати листи, вимагаючи гроші. Вони погрожували викрити чоловіків перед їхніми дружинами, якщо ті не заплатять. Ціна мовчання – дві з половиною тисяч доларів у криптовалюті. Деякі чоловіки йшли на цей крок і платили шахраям, сподіваючись уникнути публічного приниження. Інші ж ігнорували ці листи, але це не завжди спрацьовувало. Шахраї справді розсилали листи їх дружинам і навіть публікували ці дані на різних форумах. Але усе це викриття шлюбної невірності було лише верхівкою айсберга. Impact Team не просто викрили брехню Ashley Madison. Вони також показали, наскільки слабкими є системи безпеки в інтернеті. В одному з інтерв'ю, яке вони дали через зашифрований канал, хакери розповіли, що зламати платформу було на диво легко.
Їхня система безпеки була жахливою. Уявіть, компанія, яка обіцяла абсолютну конфіденційність, навіть не подбала про базовий захист своїх серверів.
Але справжній скандал розгорнувся, коли журналісти почали виявляти фальшиві профілі, створені самою компанією Ashley Madison. Одним із доказів стало розслідування, проведене після витоку, яке показало, що більшість акаунтів жінок були зареєстровані з однієї ай пі-адреси, що належала офісу компанії. Виявилось, що дев'яносто відсотків жіночих профілів були фейковими. Реально активних жінок на платформі був лише один відсоток. Фактично, сайт, який обіцяв незабутні знайомства, насправді використовував ботів і підроблені акаунти, щоб заманити чоловіків. Але чи знали про це самі користувачі? Наймовірніше, що ні. Адже вони витрачали сотні доларів, сподіваючись на таємні зустрічі, але отримували лише ілюзію. А що ж сама компанія? На фоні цього хаосу керівництво Ashley Madison намагалося перекласти провину на хакерів, називаючи їх злочинцями. А тим часом, в намаганнях сайту врятувати свою репутацію, сотні тисяч чоловіків опинилися в пастці, яку вони самі для себе і створили. Їхні родини, колеги, друзі – всі дізналися про те, що мало залишитися таємницею. І тут виникає нове запитання – чи можна вважати це справедливістю? Частина суспільства вважала, що так. Користувачі платформи отримали те, на що заслужили. Адже якщо вже зраджуєш, треба бути готовим і до наслідків. Але чи справедливо руйнувати життя людей настільки жорстоким способом? Бо серед постраждалих були не лише чоловіки, а й жінки, які, можливо, навіть і не планували нічого серйозного. Але й навіть це ще не все. Щоб залучити більше клієнтів, компанія створювала рекламні кампанії, які перетинали межу етики. Наприклад, вони використовували фото відомих жінок без їхнього дозволу, а також розміщували білборди біля університетів із гаслами, які пропонували студентам знайти забезпеченого партнера. А тепер уявіть, як ця історія вплинула на суспільство. Деякі користувачі стали жертвами шахраїв, які використовували витік даних для шантажу. Інші втратили свої родини і роботу після того, як їхні імена з'явилися в базі. Але найгірше – це кілька людей, зокрема службовці, які не витримали тиску і наклали на себе руки. І тут виникає питання, чи справді проблема в хакерах, чи проблема в компанії, яка так безвідповідально поводилася з даними своїх користувачів? І чи могли взагалі Ashley Madison запобігти цьому? Відповідь очевидна. Але, можливо, найголовніше питання, яке залишилося без відповіді, це мотивація Impact Team. Хто вони? Чому вони це зробили? І чи справді вони боролися за справедливість? З тих пір ніхто так і не дізнався, хто стояв за атакою. Хакери зникли так само раптово, як і з'явилися. Вони залишили після себе послання, яке звучало як вирок. Ми – дзеркало ваших гріхів. Тепер вам доведеться подивитися на себе.
Вони заявили, що компанія наживалася на слабкостях людей і має відповісти за це. З одного боку, хакери дійсно викрили корупцію і брехню компанії. З іншого боку, їхні дії зруйнували мільйони життів. Хто вони тоді? Герої чи злочинці? У світі, де конфіденційність у мережі стає розкішшю, історія Ashley Madison нагадує нам, що таємниці можуть стати бомбою сповільненої дії. Проте, незважаючи на скандал із витоком даних у дві тисячі п'ятнадцятому році, платформа і сьогодні продовжує свою діяльність, заявляючи про покращення заходів безпеки і конфіденційності для захисту інформації користувачів. А що думаєте ви про цю історію? Напишіть ваші думки в коментарях. Нам буде цікаво почитати. А з вами були Історії на ніч. До нових історій і всім на добраніч.